Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді був Volkswagen Golf 8 для нашого замовника з України. Машинка поїде в Україну. Що це у нас за гольф? Це у нас дуже цікавий такий гольф з бензиновим мотором 1.5 з приставкою eTSI, тобто це Mild Hybrid. У нас перша реєстрація автомобіля 11 місяць 2020 року, 91 675 км пробіг, 110 кВт, 150 кінських сил на коробці DSG. Ціна автомобіля 18 900 євро бруто. Нетто буде менше для України. Що ми маємо по комплектації? Комплектація насправді цього автомобіля максимально заряджена, стан максимально просто приближений до ідеального. У нас є, по-перше, максимальні матричні фари, титанові диски. Також у нас є камера асистентів в лобовому стеклі, це зчитування дорожніх знаків, утримання в полосі. Також у нас є адаптивний предикативний круїз-контроль з функцією Travel Assist. Є у нас датчики мертвих зон по комплектації. У нас є складання дзеркал. Є у нас також амбієнт підсвітка розширена, передня, задня, мультикермо, от такий от гольфовський салон сидіння, одним словом, да? Максимальна приборна панель Digital Cockpit, навігація також максимальна у нас, старт-стоп, автомат. Ще саме цікаве в цьому автомобілю, хочу сказати, що подивіться на розхід 5,9 літрів за 6000 останніх 675 кілометрів. І про це автобановий пробіг, тому що середня швидкість 67 км на годину, автомобіль постійно рухався по автобану, можна сказати. Музика також у нас є Harman Kardon. У нас по асистентам вона максимально заряджена і максимально напічкана. Адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, датчики мертвих зон, зчитування дорожніх знаків, активований App Connect, також амбієнт, можна вибирати різні кольори. Також змінюється і приборна панель. Далі автосвітло, само собою, підігрів також керма забув додати. Просто подивіться на цей стан салончика. Колір дуже гарний автомобіля, це є Urano Grau. Також ззаді теж є амбієнт підсвічування карт. Ззаді є клімат, Type-C. Є також заряджання, безпровідне заряджання телефону, камера заднього огляду, стан багажника, подивіться, просто стан нового. Сабвуфер штатний від музики Harman Kardon. Ззаді покажу, як вона світиться гарненько. Ну, гольф. Породістий гольф. Також з цієї сторони подивіться на стан автомобіля. Теж все як нове.
Ми повністю перевірили цей автомобіль. Вона пройшла всю комп'ютерну діагностику дуже гарненько. Зараз проведемо ще тест-драйв і, думаю, будемо купувати цей автомобіль 100%. Нашому замовнику поки що все подобається. Дуже гарненько він виглядає. Партроніки, до речі, ще. І партроніки вони 360, і машина ще сама паркується по комплектації. Всім гарного дня, замовляйте у нас автомобілі. Допоможемо вам оглянути, вибрати, купити автомобільчик.